Викриті зрадники і колаборанти, корупційний скандал в Міноборони, недоброчесні військкоми та про кошти й майно, які ДБР передало на потреби Збройних сил України. Про все це сьогодні у ТОП Ньюз підсумки 2023 року. Вітаю! Отже, розпочнемо. Завдяки роботі ДБР на потреби Збройних сил України передано конфісковані гроші – понад 1 мільйон доларів, мільйони гривень та сотні тисяч євро. Окрім того, сили оборони отримали в своє розпорядження автівки родичів екс-нардепів Медведчука та Козака вартістю понад 1 мільйон гривень. Нашим захисникам передано російські автозапчастини на понад 26 мільйонів гривень, два десятки автомобілів швидкої допомоги з повним медичним обладнанням, знайдені на деокупованій Харківщині ворожі зброю та боєприпаси, сотні тонн нафтопродуктів та десятки тисяч засобів індивідуального захисту. Але це ще квіточки. Бюро передало гелікоптер «Живаго» Збройним силам, а згодом відомство передало військовим ще один гвинтокрил. Літальний апарат було арештовано у підприємства «Мотор Січ» у межах розслідування щодо перешкоджання діяльності армії та пособництва державі-агресору. Наразі гелікоптери допомагають боронити нашу землю. ДБР й надалі підтримуватиме армію та посилюватиме обороноздатність України. Крок за кроком до нашої перемоги. Не можемо не згадати про справи Майдану. У 2023 році розслідування справ Майдану вийшло на фінішну пряму. Обвинувальний акт, в якому фігурують головні керівники держави того періоду, від екс-президента Януковича до тодішнього очільника Беркуту Кусюка, направлено до суду. Колишні очільники СБУ, Міноборони, МВС та інші постануть перед судом. Якщо не в очній, то в заочній формі, але з гарантованими вироками, суворими. За організацію терористичних актів та перевищення влади суд може присудити екс-високопосадовцям довічне ув'язнення. Окрім того, працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо 12 колишніх міліціонерів роти спеціального призначення «Беркут» та військовослужбовця внутрішніх військ. Вони були безпосередніми виконавцями масових розстрілів активістів Майдану. Справа також в суді. Чекаємо вироків. Всього відомство розслідує 82 справи. Наразі є 40 вироків щодо 49 осіб. На сайті ДБР є окремий розділ з одноіменною назвою «Справи Майдану», де кожен українець може ознайомитися з інформацією про те, що зроблено на сьогодні. Нагадую, злочини, скоєні проти основ національної безпеки, не мають терміну давності.
Упродовж року ми постійно обговорювали тему порушень в ТЦК і ВЛК, незаконне збагачення, перевищення службових повноважень та інше. Протиправні дії чиновників військовослужбовців ставали підставою для відкриття проваджень. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення їх назбиралося понад 270. Найгучнішими стали справи, пов'язані з незаконним збагаченням одеського військкома – віла в Іспанії за 4 мільйони євро – та виявленням незадекларованих активів на 52 мільйона гривень у Рівненського обласного очільника ТЦК. У першому випадку майно і банківські рахунки арештовані разом з партнерами і в країні Фламенко та Кориди, і в Україні. Будинки і квартири керівника Рівненського терцентру арештовано і передано в агенцію з розшуку та менеджменту активів. Досудові розслідування тривають. Втім, ТЦК залишаються важливою ланкою в посиленні нашої обороноздатності. Відомство також вважає, що вироки стануть найкращим запобіжником проти порушень, так як мова йде не лише про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення, але й сигналізує суспільству, що в умовах воєнного стану не повинно бути обраних, про те, що людина, яка порушує закон, понесе відповідальність. І не лише політичну. На початку року розгорівся скандал, пов'язаний із закупками для військ в Міноборони. Яйця по 17 гривень. Тоді екс-заступник міністра оборони та керівник департаменту, що займався забезпеченням армії, отримали підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройним силам України. Мова йшла про оборудки на 1 мільярд гривень. Трохи згодом посадовці отримали ще одну підозру від ДБР за розтрату майна. Вони замовили за кордоном неякісні обладунки для ЗСУ зі 100% предоплатою. Як результат, армія отримала недоброякісні бронежилети, а бюджет втратив ще 250 мільйонів гривень. В лютому 2024 року завершується термін досудового розслідування у цьому кримінальному провадженні. Після того матеріали справи будуть відкриті стороні захисту для ознайомлення і обвинувальний акт передадуть в суд. В незалежній країні нульова толерантність до корупції та порушників закону. І, звичайно ж, ДБР продовжує системно виявляти факти зради Україні та притягати запроданців до відповідальності. З початку повномасштабного вторгнення бюро порушило майже 2000 кримінальних проваджень щодо зради та колабораціонізму. І, на жаль, викритих злочинів буде ще більше після звільнення усієї тимчасово окупованої території.
Серед підозрюваних та засуджених до позбавлення волі колишні топ-чиновники, судді, працівники правоохоронних структур та народні депутати. Серед великих рибин справа полковника СБУ, який на момент повномасштабного вторгнення РФ очолював управління Автономній Республіці Крим, цього року передано в суд. Також перед Фемідою постане колишній керівник управління Служби безпеки в Харківській області за державну зраду. Серед підозрюваних у держзраді чимало колишніх народних депутатів: Вадим Рабінович, Ренат Кузьмін, Олег Волошин, Ілля Кива. Поки що суд заочно визнав винним тільки Киву і засудив його на 14 років позбавлення волі. Як кажуть на Московії, і Божа кара теж попрацювала. Цьогоріч підозру у держзраді було оголошено нардепу Олександру Пономарьову. Він від початку повномасштабного вторгнення перебував в окупованому Бердянську та добровільно співпрацював з окупантами. Інший народний обранець Олександр Дубінський також підозрюється у держзраді. За даними слідства, він був членом злочинної організації псевдонім Буратіно, створеної головним управлінням Генерального штабу Збройних сил Росії, і вчиняв дії, які наносили шкоду національному суверенітетові. Обидва перебувають під вартою без права внесення застави. Розслідування триває. Декому з високопосадовців і політиків вдалося втекти з країни, але не вдасться уникнути правосуддя. Наближаємо перемогу, віримо в сили оборони. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. З Різдвом Христовим та Новим роком! Бережіть себе! Переможемо!